Обстріл Дніпровського району Херсона розпочався після 11-ї, розповів Сергій. Загинув його сусід.
Очень сильно тут стреляли. Мы все в шоке. Я не знаю, как быть, как пережить это все, куда бежать. Это мой сосед, я живу напротив в доме. Очень сильно хороший человек. Но так получилось, что его не стало. Очень сильно сожалеем, у него остались дети.
Близько там 12 години був обстріл, внаслідок якого загинув чоловік 38 років. Жінка отримала 81 року поранення. І знову нещодавно, приблизно о 2:30, знову обстріляли цей же район. Є вже повідомлення про одну постраждалу.
Олександр додому приїхав після другого обстрілу. Розповідає, за кілька хвилин армія РФ знову обстріляла вулицю.
Сейчас мы, да, я полностью свою семью забираю отсюда, потому что, ну, у нас просто нету ничего, ни окон, ни крыши.
У Дмитра після обстрілу пошкоджена машина.
Був прильот рядом. Ну і от сталося все.
За попередніми даними обласної прокуратури, Дніпровський район армія РФ обстріляла з мінометної зброї. Атакували житлові будинки та гаражі. У районі виникли перебої з електропостачанням. Також через обстріли зайнялась пожежа, говорить речниця головного управління ДСНС області Оксана Ульянова.
Після ворожого обстрілу одного з мікрорайонів міста Херсон виникла пожежа в гаражному приміщенні та також загорівся легковий автомобіль. Рятувальники швидко прибули на місце події, та, на жаль, ворог продовжував свої обстріли. Вогнеборцям довелось декілька разів повертатись до гасіння. Пожежу вдалося все ж таки ліквідувати. На місці події, на жаль, виявлено загиблого.
Троє поранених через обстріли і в Бериславі. Російські військові з дрону скинули вибухівку на житловий будинок. Атакували місто близько 11-ї години.
Є повідомлення про випуски кабів по Бериславському району. Також є руйнування без постраждалих. Також в Бериславському районі троє людей постраждали внаслідок скиду з дрону вибухівки. Двоє чоловік, подружня пара, чоловік і жінка, і ще один чоловік постраждали внаслідок цього інциденту.
Під обстрілом також було село Ромашкове Білозерської громади. За інформацією обласної прокуратури, поранення отримала 81-річна жінка. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини, Херсон.